Приготуємо легендарний кулінарний шедевр – пиріг зі сливами з газети New York Times. Секрет простоти та геніальності пирога в тому, що він готується із звичайних інгредієнтів, а в результаті виходить ніжне тісто з соковитою фруктовою начинкою та легкою кислинкою. Вершкове масло та яйця дістаньте за пару годин до приготування. До м'якого вершкового масла додаємо дрібку солі, ванільний цукор, збиваємо все міксером, додаючи цукор. По одному вводимо яйця кімнатної температури, щоразу добре перемішуючи. Борошно з'єднуємо з розпушувачем і додаємо в тісто. Тісто має вийти як густа сметана. Не перемішуйте його занадто довго, інакше пиріг буде щільним. Достатньо лише поєднати інгредієнти. Вперше цей рецепт з'явився у 1983 році та миттєво підкорив Америку. Кожен вересень New York Times друкувала його заново 7 років поспіль. З того часу сливовий пиріг став справжньою класикою, символом осені та затишного домашнього тепла. Тісто розподіляємо у формі. Зі слив видаляємо кісточки. Беріть трохи недостиглі або щільні сливи. Вони тримають форму і дають яскравий смак. Стиглі ж можуть перетворити пиріг на кашу. Так як у мене великі сливи, я їх розріжу на пластинки, але ви можете використовувати половинки, не розрізаючи їх. Переміщуємо сливи на тісто. Поливаємо лимонним соком, посипаємо корицею та цукром. Під час випікання сливи пустять сік, а цукор з корицею карамелізується та вийде тонка ароматна глазур. Та випікаємо при температурі 180 градусів 40-50 хвилин. Орієнтуйтеся на суху шпажку. Не поспішайте виймати пиріг із форми. Якщо дати йому охолонути прямо у формі, він буде ніжнішим і не осяде. Приготуйте цей десерт, і ви відчуєте ту атмосферу, за яку його полюбили мільйони.